Левит, глава 3. Якщо жертва його жертва мирна, і якщо він приносить з великої худоби, чоловічої або жіночої статі, нехай принесе Господу її, що не має вад, і покладе руку свою на голову жертви своєї, і заколе її біля дверей скинії зібрання. Сини ж Ааронові, священики, покроплять кров'ю на жертовник з усіх боків, і принесе він з мирної жертви в жертву Господу жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, який на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками він відокремить це, і сини Ааронові спалять це на жертовнику разом із всепаленням, яке на дровах, на вогні. Це жертва пахощі, приємні Господу. А якщо з дрібної худоби приносить він мирну жертву Господу, чоловічої або жіночої статі, нехай принесе її, що не має вад. Якщо з овець приносить він жертву свою, нехай представить її перед Господом, і покладе руку свою на голову жертви своєї, і заколе її перед скинією зібрання. І сини Ааронові покроплять кров'ю її на жертовник з усіх боків. І нехай принесе з мирної жертви у жертву Господу жир її, весь курдюк, відрізавши його по саму хребтову кістку, і жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, що на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками він відокремить це. Священик спалить це на жертовнику, це пожива вогню, жертва Господу. А якщо він приносить жертву з кіз, нехай приставить її перед Господом, і покладе руку свою на голову її, і заколе її перед скинією зібрання, і покроплять сини Ааронові кров'ю її на жертовник з усіх боків, і принесе з неї в приношення у жертву Господу жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, що на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками він відокремить це, і спалить їх священик на жертовнику, це пожива вогню, приємні пахощі Господу, весь жир Господу. Це постанова вічна в роди ваші. В усіх оселях ваших ніякого жиру і ніякої крові не їжте.
Левит, глава 4. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: скажи синам Ізраїлевим, якщо яка душа згрішить помилково проти яких-небудь заповідей Господніх і зробить що-небудь, чого не треба робити, якщо священик помазаний згрішить і зробить винним народ, то за гріх свій, яким згрішив, нехай принесе з великої худоби тельця без вад Господу в жертву за гріх, і приведе тельця до дверей скинії зібрання перед Господом, і покладе руки свої на голову тельця, і заколе тельця перед Господом. І візьме священик помазаний, освячений довершеним освяченням крові тельця, і внесе її в скинію зібрання, і вмочить священик перст свій у кров, і покропить кров'ю 7 разів перед Господом перед завісою святилища. І покладе священник кров тельця перед Господом на роги жертовника запашного кадіння, що у скинії зібрання, а решту крові тельця виллє до підніжжя жертовника всепалень, що біля входу скинії зібрання, і вийме з тельця за гріх весь жир його, жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, що на них, що на стегнах, і сальник на печінці, з нирками відокремить він це, як відокремлюється з тельця жертви мирної, і спалить їх священик на жертовнику всепалення, а шкуру тельця, і все м'ясо його з головою, і з ногами його, і нутрощі його, і нечистоту його, усього тельця нехай винесе поза стан на чисте місце, де висипається попіл, і спалить його вогнем на дровах. Де висипається попіл, там нехай спалений буде. Якщо ж уся громада Ізраїлева згрішить помилково і сховане буде діло від очей зібрання, і зробить що-небудь проти заповідей Господніх, чого не належало робити, і буде вина, то коли викритий буде гріх, яким вони згрішили, нехай від усієї громади принесуть з великої худоби тельця в жертву за гріх і приведуть його перед скинію зібрання. І покладуть старійшини громади руки свої на голову тельця перед Господом, і заколють тельця перед Господом, і внесе помазаний священник кров тельця в скинію зібрання, і вмочить священник перст свій у кров тельця, і покропить 7 разів перед Господом перед завісою святилища, і покладе кров на роги жертовника, запашного куріння, який перед лицем Господнім у скинії зібрання, а решту крові виллє до підніжжя жертовника всепалення, що при вході скинії зібрання, і весь жир його вийме з нього і спалить на жертовнику, і зробить з тельцем те, що робиться з тельцем за гріх. Так повинен зробити з ним, і так очистить їх священик, і прощено буде їм. І винесе тельця поза стан, і спалить його так, як спалив попереднього тельця. Це жертва за гріх громади. А якщо згрішить начальник і зробить помилково що-небудь проти заповідей Господа Бога свого, чого не належало робити, і буде винен, то коли пізнаний буде ним гріх, який він згрішив, нехай приведе він у жертву козла без вад, і покладе руку свою на голову козла, і заколе його на місці, де заколюється всепалення перед Господом. Це жертва за гріх. І візьме священик перстом своїм крові від жертви за гріх, і покладе на роги жертовника всепалення, а решту крові його виллє до підніжжя жертовника всепалення. І весь жир його спалить на жертовнику, подібно як жир жертви мирної, і так очистить його священик від гріха його, і прощено буде йому. Якщо ж хто з народу землі згрішить помилково і зробить що-небудь проти заповідей Господніх, чого не належало робити, і винен буде, то коли пізнаний буде ним гріх, який він згрішив, нехай приведе він у жертву козу без вад за гріх свій, яким він згрішив, і покладе руку свою на голову жертви за гріх, і заколють козу у жертву за гріх на місці, де заколюють жертву всепалення. І візьме священик крові її перстом своїм, і покладе на роги жертовника всепалення, а решту крові її виллє до підніжжя жертовника. І весь жир її відокремить, подібно як відокремлюється жир із жертви мирної. І спалить його священик на жертовнику в приємні пахощі Господу. І так очистить його священик, і прощено буде йому. А якщо з отари овець захоче він принести жертву за гріх, нехай принесе жіночої статі без вад, і покладе руку свою на голову жертви за гріх, і заколе її в жертву за гріх на тому місці, де заколюють жертву всепалення. І візьме священик перстом своїм крові від цієї жертви за гріх, і покладе на роги священика всепалення, а решту крові її виллє до підніжжя жертовника, і весь жир її відокремить, як відокремлюється жир вівці жертви мирної, і спалить це священик на жертовнику в жертву Господу, і так очистить його священик від гріха, яким він згрішив, і прощено буде йому.